Паралімпійка і багаторазова чемпіонка світу повернулися у рідне місто, аби реабілітувати переселенців. Це історія дніпрянки Ірини Кириченко. Вона дістала важку травму хребта під час одного зі змагань. Майже рік Ірина була прикута до ліжка, а лікарі казали, ходити сама вона вже не зможе. Та жінка вперто займалася самореабілітацією. Зрештою, не лише стала на ноги, а й повернулася до великого спорту. Нині після завершення кар'єри вона допомагає переселенцям з інвалідністю. Деталі у Софії Москаленко.
Працюємо. Ні, спочатку на носок, на п'ятки, на носок.
А потім присідання і вправи на підйом ніг. Василь виконує геть усе, щоправда, поки тримаючись за поручні. Та це неабияка перемога, адже ще три місяці тому він взагалі не міг ходити.
Успіхи в мене на лице. Ходю вже, можна сказати. Що я починав? Ну, не ходив, лежав тільки. Да. М, Почав сюди ходити, потихеньку почав вже все, ходю на костилях.
Побутову травму Василь дістав ще вдома на Донеччині, а відтак опинився фактично прикутим до ліжка. Після евакуації чоловік оселився у центрі для маломобільних переселенців. Тут і почався його шлях реабілітації.
Я ж що не пробував, ні ноги ніяк, ніде нічого. Навіть з костилів падав. А зараз я, <laughs> я живий, здоровий, живий. <laughs> Одним словом, появилася тяга до життя.
А найголовніше – наочний приклад. Реабілітологиня Ірина сама має інвалідність, тож вміє підібрати не лише правильні вправи, а й слова.
Реабілітація вже перейшла на такий рівень, де це перший запит пацієнта. В даний момент Васі це ходити, повноцінно жити і вийти на роботу, працювати.
Тут у центрі мешкають переселенці поважного віку або ті, хто мають інвалідність. Програму для кожного Ірина розробляє індивідуально та одночасно може тренувати до двадцяти людей.
У мене бабушка дев'яносто п'ять років, вона мене ловила, це Віра Тітовна в нас була. Вона, я починала з неї з кімнати. Розумієте, в неї бажання було займатися спочатку. І четверо жінок, які теж почали займатися зразу. Потихеньку, потихеньку, потихеньку. І так, знаєте, вже є якийсь авторитет.
Наскільки непросто дається реабілітація після травми, Ірина знає не з чуток. У двадцять шість років вона, талановита спортсменка, пошкодила хребта під час змагань.
Я була паралізована повністю. Тоді реабілітації практично не було. Це був вісімдесят п'ятий вісімдесят шостий рік, та була ел еф ка, лікувальна фізкультура. Самі шукали методи відновлення, бо тому що було все атрофоване, м'язів не було, ні спина, одягали такий корсет гіпсовий.
Тоді лікарі були певні, Ірина не ходитиме. Та за півроку вона сама побачила перший проблиск надії.
Я півроку тільки аутотренінгом уявляла, що я біжу, бо тому що нічого не працювало. І потім, коли зарухався великий палець, то це вже була перемога велика.
Ірина навіть народила двох синів, а коли молодшому було два роки, їй запропонували взяти участь у Паралімпіаді. З того часу розпочався новий виток спортивної кар'єри.
тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік – це перша паралімпіада. Четверте місце в мене було перший раз. Я заслужений майстер спорту, учасниця шести паралімпіад, двократна чемпіонка світу.
Після завершення кар'єри Ірина опанувала нову для себе професію фізичної терапевтки. Спочатку працювала зі спортсменами та у повномасштабну війну повернулася на рідну Дніпропетровщину.
Тут же ж, бачите, які люди вікові, з інвалідністю і які не можуть себе обслужити. Ніхто не хоче їх брати. І ми з ними працюємо. І, знаєте, даємо ще якийсь ковток життя.
Ірина вірить, своїм прикладом зможе надихнути людей реабілітуватися і зрештою повернутися до повноцінного життя. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.